Так, народ, мене звуть Сергій Степанисько, я магістр української філології, досить довго прожив у місті Вінниця, знаєте, від англійського to win, перемагати, а потім досить довго прожив уже в Києві на районі Виноградар, чули про такий? Кайф. Я не впевнений, що, що варто хвалитися цим, тому ви не спішіть. Я... Просто тут трошки інший корінь слова, здається, від е, англійського провинитися, <laughs> мені здається. Але я про інше сьогодні, як... Е, людина, яка проживає в буремні часи, в легендарні, але страшні часи, дивлюсь зараз дуже часто, що там відбувається за поребріком, слідкую за їхніми новинами. І мене дуже-дуже сильно лякає те, що російських дітей в дитячих садочках, може ви спостерігали, часто одягають в костюми Сталіна, в костюми Леніна, в костюми самольотів совєтських, в костюми танків навіть. Я згадав свій садочок. Я в садочку був огірком. Я клянусь вам, я як сьогодні пам'ятаю, мені п'ять рочків, я стою на сцені зі своїм іншим другом огірком, тому що на українському городі не може бути одного огірка. Я стою і розповідаю віршик, але розповідаю не той віршик, якого мене навчила вихователька, а той, якого мене навчив батько військовий. Я стою і такий, я маленький огірочок, кучерявий мій листочок. У землі я народився, щоб мене знайшов москаль і мною подавився. Не знаю, як у вас, але рівень тривожності інколи буває дуже високим. Я стояв в супермаркеті на кулінарії, жіночка питає в мене, що бажаєте? Я такий, бажаю помсти. І двісті грам шуби, пожалуйста. І вона... Я дивлюсь на розкладку, бачу там салат ніжність. Я такий, серйозно, в дві тисячі двадцять третьому році салат ніжність? Ні, я хочу, щоб там замість лазаньї з м'ясом була страва помста. Ти береш триста грам помсти, приносиш додому, твоя дівчина така, тобі розігрівати, ти такий, ні. Помста – це страва, яка подається холодною, ясно? От як я вважаю. Це повинно бути. Українська мова володіє безмежним номінативним потенціалом. Я про це постійно розповідаю, але українці умудряються трошечки дещо профукати. Яким чином це відбувається? Я якось побачив салат карпатський, ну, також на кулінарії, і салат карпатський. Як ви думаєте, який основний інгредієнт в салаті карпатський? Прикиньте, ананас. Я такий, серйозно, салат карпатський, основний інгредієнт ананас. Я думав, що коли я відкриваю вдома салат карпатський, звідти виходить вівчар з вівцями. І такий, ей, хлопці, у нас ватра потухла. Але ні, прикиньте, там ананас. І я такий, а, от про що писав Михайло Коцюбинський в «Тінях забутих предків». Ні, ні.
Кожного року хлопці вночі не шукали цвіт папороті, вони шукали ананаси точно. Знаєте, чому дівчина на заручини виносить гарбуз, якщо їй не сподобались свати? Тому що в той рік просто ананас не вродив і, знаєте, воно якось прижилося. Є ще одна ситуація. Мені не подобається, коли маркетологи навіть на рівні якихось кафешок або тих же салатів лінуються. Бачили? Всі точно бачили, салат є такий смачний. Салат смачний. Я якось в кафе замовив і такий до офіціанта: я вибачаюсь. А салат смачний. Смачний? Офіціант такий: догадайся. До... Він такий, догадайся, смачний він чи ні. Просто дивіться, є торт Наполеон, є салат Цезар, я такий, для салату смачний е, диктатора не нашлось, правильно? Дивіться, називаємо салат, наприклад, а, салат Хусейн. Салат Хусейн, і хочеться домахатись до американців за сусіднім столиком. Наприклад, я б назвав салат Слободан Мілошевич, прикиньте. Салат Слободан Мілошевич подається з дев'яносто другого року е, на різних тарілочках, знаєте. Ну це таке, це домашнє завдання, не турбуйтесь. І взагалі моє, ну я б, якби Путін був достойним диктатором, я б також назвав би салат Путін. Знаєте, приходиш в ресторанчик, ну, така, салат Путін, улюблений салат росіян або улюблена страва. Знаєте, включив телек, пожрав Путіна. Я хочу колись після перемоги прийти в ресторанчик і такий, а можна мені, будь ласка, салат Путіна? Вони такі, вибачте, нема в меню, хлопці вирізали. Да, жах. А тепер поаплодуйте, будь ласка, хто дивиться а, різні статті з порадами у наших засобах масової інформації. Читаєте різні поради, там, як берегти тепло, як економити світло. Мені дуже цікаво, що в українських засобах масової інформації, якщо ви бачите приставку е, поради експертів, скоріш за все, цю статтю писала сусідська собака, я клянусь вам. Якось на одному дуже відомому ресурсі я прочитав наступне. Е, як економити пальне в умовах дефіциту? Пам'ятаєте, коли був, був дефіцит у нас, здається, рік назад, і я такий, я, як економити пальне, коли я заклятий автомобіліст? І перша порада в статті «Як економити пальне в умовах дефіциту» звучала наступним чином. Зменште кількість поїздок. Я такий, дуже дякую вам. Це дуже хороша порада. Друга порада. Для того, щоб економити пальне, старайтесь не вмикати кондиціонер, оскільки це впливає на витрату пального. Крапка. Але пам'ятайте, відкриті вікна також впливають на витрату пального, тому інколи вмикайте кондиціонер. Такий, дякую. І третя порада моя улюблена. Старайтесь не пригальмовувати на світлофорах. Я такий, пів Києва їздить за цією порадою, я клянусь. Там треба було дописати: старайтесь не пригальмовувати на світлофорах, кома. Якщо бачите, що бабулька почала переходити на червоний, притопіть. Притопіть, хто знає, можливо, бабулька за Совєтський Союз, хто, хто знає. Взагалі, пам... Добре, дякую, да, давайте, дамо, давайте. О, ви хлопайте, ви сьорбуйте, все на мене кидайте.
Згадую блекаути, і мені як автомобілісту було дуже важко рухатись по київських дорогах, дуже широких проспектах, оскільки не працювали світлофори, і ще ці, знаєте, українські пішоходи. Я дуже поважаю українських пішоходів, але мені не подобалось, що вони поводили себе як ніндзя. Знаєте, цей ефект ніндзя, незрозуміло звідки взявся. Цей самокатчик незрозуміло куди дівся. Але замість, е- замість сюрікенів, як ці ніндзя кидають гострі, в мене ніндзя кидали факами просто, знаєте. Я не пропустив бабку і вже пішов. Міг за день по двадцять штук збирати. Але в той час дуже класно допомагали регулювальники і наряди поліції. Поаплодуйте, будь ласка, хто знає всі сигнали регулювальника? Дуже небагато людей, як правило, аплодує. Більше того, не всі регулювальники знають всі правила регулювальника. Наряд, який приїжджав до нас, до мого будинку, кожного разу за інструкцією працював секунд шість, я клянусь вам. На сьомій секунді там уже було, боже, приїжджай, пожалуйста, просто приїжджай. Якось ми під'їжджали до регулювальника, який стояв ось в такій позиції. Я кажу до своєї колишньої: зай, що це означає? І вона така: це щось з Титаніка. Я кажу, дивись, в автошколі розповідали, якщо ти не можеш запам'ятати, пам'ятай одне єдине правило. Не можна їхати в живіт і в спину. Запам'ятала? І вона така, а по ногам? Кажу, віддай ключі, будь ласка, і більше ніколи не сідай за кермо автомобіля. Ніколи не думав, що через повномасштабне вторгнення буду сумувати за українськими курортами. Є такі люди, як я. О! Найбільш екстремальна ситуація в моєму житті до повномасштабного вторгнення Російської Федерації – це було відвідування Херсонської області, як не дивно. Кілька років назад я поїхав в Херсонську область, яка на вісімдесят п'ять відсотків представляє собою степову зону, знаєте про це, це степи. Але я умудрився заблудитись там в лісі, прикиньте. Я заблудився в лісі, це була справді екстремальна ситуація. Я почав шукати мох, знайшов мох, такий так, північ туди, до Києва вісімсот кілометрів. Я... Я в безпеці. Потім я почав згадувати, що в дитинстві мама записала мене в дитячу юнацьку патріотичну організацію «Пласт». Чули про таку? Да, це дуже крута організація на кшталт американських бойскаутів, але це дитячо-юнацька патріотична організація. Нас вчили в'язати вузли, ставити палатки, виживати в екстремальних умовах Російської Федерації, якщо що станеться. І нам наш наставник казав, друзі, в будь-якій екстремальній ситуації, пам'ятайте, дві речі. Перша, вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є. Друга, лента за лентою набої подає. Я такий, Це дуже класна порада, але тут ні слова про ліс, ребята. Жодного слова про ліс. І єдине, що могло тебе врятувати, це уроки, основи безпеки життєдіяльності. Пам'ятаєте О Б Ж в школі? Наш вчитель, о, наш вчитель був неймовірно крутий дядько. Він нам казав: ребята, якщо заблудились в лісі, пам'ятайте дві вещі. Перша, знайдіть велику палку і дуже голосно стукайте по дереву. Поки стукаєте, кричіть, щоб вас почули. І друга, ні в якому разі не привертайте увагу диких тварин. Відчуваєте, що тут щось не так, да, з цією підказкою? Я вже бачу, як я знаходжу велику палку, стукаю нею по дереву, збоку пробігає дикий кабан і такий, хто там стукає? Хто там? А, Сірошка заблудився. Піду покличу вовків, хай поможуть йому вибратись. Але єдине, що врятувало мене, це те саме, що врятувало мене тоді в садочку разом з тим віршиком, коли я був огірком. В будь-якій екстремальній ситуації справжній чоловік повинен розплакатись. І я клянусь вам, ця штука врятувала мені життя. Я розплакався, і мене знайшли буквально через дві хвилини. Це не була пошукова операція з собаками, вертольотами. Просто вийшла моя колишня з кущів і така, я в туалет відійшла, воно вже розплакалось. Ну. А я почав плакати ще більше. Я подумав, це лось на сольоне вийшов. Прикиньте, я, я прям так розплакався. Да, я дуже сумую за українськими курортами. Я обожнював українську затоку. Я не знаю, я просто обожнював українську затоку. І е, якось ми вирішили поїхати в Затоку на всі гроші. Бувало таке, що відпочити на українському курорті на всі гроші. Ми знайшли найдорожчий готель в Затоці. Приїхали в найдорожчий готель в Затоці. Я хочу сказати, в Україні є дорогий праймовий відпочинок. Він відрізняється від All-Inclusive або від Європи всього-навсього всім абсолютно. Абсолютно всім. Ми виходили з номера, я вішаю табличку «Make up the room», відходжу, жіночка прибирає на коридорі, я відходжу і чую собі в спину. Я повертаюсь такий, я вибачаюсь, щось не так. А жіночка така, ні, ні, це я про своє, йдіть купайтесь. А в неї в очах написано, йдіть купайтесь, я все приберу, що не так лежить. Поняв, Серега? Планшети, зарядки, йди, йди купайся. Але якби жіночка подивилась в мої очі, побачила б, що я дуже довго живу на Виноградарі. Я все цінне ношу з собою, абсолютно. Якщо ви бували на All-Inclusive, там в Туреччині чи в Єгипті, знаєте, що там є аніматори місцеві, які ходять за вами і такі, сьогодні танці, сьогодні аеробіка, сьогодні пенна вечеринка, приходіть. У нас теж був аніматор в Затоці. Я підійшов до нього, кажу, що, що сьогодні? Він такий, середа. І пішов, прикиньте. І ми більше його ніколи не бачили. Але я дуже щиро вірю в те, що як ми переможемо, і коли закінчиться війна, я приїду в Затоку, буду вішати табличку, виходячи з номера «Make up the room», відходитиму, і жіночка ззаду така, трясця.
Я повернусь, скажу, щось не так, і вона така: рушнички міняти вам? Я підійду до аніматора в Затоці і скажу, що сьогодні? А він такий: сьогодні черговий прекрасний день під небом вільної, незалежної, квітучої України. Дякую вам! Слава Україні!